Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. Різдво Христове за новоюліанським календарем українці відзначатимуть цьогоріч двадцять п'ятого грудня. Чому було обрано цю дату? Наскільки віряни підтримали нововведення? Та як правильно святкувати одне з найбільших християнських свят, говоримо сьогодні під час ефіру. Гість студії – протодиякон, секретар Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України Владислав Демченко. Вітаю!
Слава Ісусу Христу! Добрий день.
Навіки слава! Спершу поясніть, чому суть новоюліанського календаря.
Ну, церква завжди користується календарем, який існує в тій місцевості, де вона проводить своє служіння. Отже, якщо вона виникла в Римській імперії, то, відповідно, вона користувалася зазвичай тим юліанським календарем, який тоді вже був прийнятий, існував, названий так був по імені Юлія Цезаря, кесаря і імперії, який його не те, що придумав, а який його запровадив, і за його іменем він був так названий. Звичайно, що іудеї користувалися в своєму побуті своїм календарем, ще якісь національні спільноти своїми календарями, але загалом ось цей календар був загально прийнятий. І церква користувалася ним досить довго, аж до шістнадцятого століття. А потім перейшла на григоріанський календар. Чому? Більшість церкви, я маю на увазі Західна церква в основному. Чому? Тому що юліанський календар має похибку. І вона накопичується. З кожні сто двадцять вісім років він починає відставати на один день.
Угу.
І якщо в триста двадцять п'ятому році, коли церква його, в триста двадцять п'ятий рік, це був день, рік Першого Вселенського собору, і церква загальновживаним цей календар засвоїла собі, рівнодення припадало на двадцять перше березня, сказали, що ось цей буде день вважатися днем рівнодення, то через, от в шістнадцятому столітті, власне, вже через похибка вже становила десять днів. Тобто ти дивишся, ніби день має сьогодні за астрономічними показниками бути таким самим, як ніч, а насправді це не так, хоча дата на календарі ніби показує на рівнодення. Отже, тому було вирішено в шістнадцятому столітті, ця ідея виникла в середовищі католицької церкви, і папа Римський Григорій тринадцятий її благословив, саме за його іменем був названий новий календар Григоріанський, і е, е, католицькі країни Європи перейшли на цей календар.
Це було в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Хоча е, інші країни, скажімо, протестантські країни е, Європи, вони переходили досить повільно на цей григоріанський календар, і аж там через двісті років, скажімо, Англія перейшла, е, хоча така прогресивна ніби країна, тому що, ну, ви знаєте, протестанти з католиками мали складні стосунки, і була така навіть приказка, що краще ми підемо проти сон-, проти сонця, ніж будемо разом з папою. Ну, тобто, ось такі були причини, чому вони не приймали цей календар. І ось ми доходимо вже до двадцятого століття, коли і в середовищі православної церкви це питання виникає. Чи потрібно дотримувати старого юліанського календаря, який має таку астрономічну похибку? Ну, тобто ти дивишся на, на сонце, а воно не те показує, да, що мало би показувати. І е, тоді, коли були зруйновані імперії, які тримали церкву в своїх руках, скажімо, це е, Отоманська імперія, це Російська імперія, тоді це питання було піднято. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році е, патріарх е, Константинопольський е, підняв це питання на зібранні і був е, прийнята реформа календарна, але перейшли не на григоріанський календар. Тут знову, знаєте, виникає така плутанина трішечки. Е, Там був прийнятий новоюліанський календар, така його назва. Так. Він відрізняється від григоріанського. Я не буду вдаватися в такі деталі, тому що, ну, ми заплутаємося і заплутаємо наших слухачів.
Так, так, так.
Але скажу так, що він відрізняється, в тому числі астрономічно відрізняється. І похибка е, в григоріанському також накопичується. От я вам казав, в юліанському сто двадцять вісім років, в григоріанському три тисячі двісті там з чимось років теж похибка на один день накопичується. А в новоюліанському календарю завдяки ще такій більш удосконаленій системі відрахування чи врахування дат і подій, то похибка накопичується за сорок три з половиною тисячі років. Тобто він більш точніший.
Але фактично цьогоріч ми в єдності віряни будуть відзначати двадцять п'яте грудня.
І от, да, і от ви знаєте, що, повертаючись до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, ця реформа була прийнята, і більшість церков православних її підтримала. В тому числі Російська православна церква також підтримала. Патріарх Тихон прийняв на соборі постанову, ухвалив її, що Російська церква переходить на новий, новий юліанський календар. Але це тривало недовго, тому що в середовищі церковному почалися такі, з цього приводу такі бурління, і було це рішення відмінено. Але факт залишається фактом. Російська церква намагалася перейти на цей календар ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І ось ми цього року Православна церква України приєдналася до десяти православних церков світу. Тобто є в світі п'ятнадцять церков, ми п'ятнадцята. І ми приєдналися, стали одинадцятою церквою, яка відзначає свої свята по, за новоюліанським календарем. Ще раз кажу, не за григоріанським, а за новоюліанським календарем. При цьому Пасха і свята, які від неї залежать, залишаються по-старому. Тому що...
Оце я хотіла запитати. Тобто ті свята, які не є визначені в числі, так, вони залишаються вже за новоюліанським, не, не за григоріанським.
Так, звичайно. Е, так. Справа в тім, що Пасха вираховується по-іншому. Пасха вираховується е, Були встановлені принципи від, вираховування дати Пасхи. Вона, вони залежать від дня весіннього рівноденства, це двадцять перше березня, як ми вже сказали, має бути після нього перша неділя і після е, нового місяця.
Угу.
Тобто має бути повний місяць. І тоді вже після нього от перша неділя це буде Пасха.
Ну, про Пасху ми згодом, а зараз хочу запитати, наскільки віряни підтримали календар... такі нововведення, саме вінницькі віряни, що кажуть?
Е, ну, ви знаєте, в різних церквах, в тому числі в православних церквах, скажімо, в грецькій чи в румунській церкві, це питання дуже гостро було сприйнято віруючими людьми, і всередині церкви виникли не те, що непорозуміння, а цілі розколи, досі, які тривають, не можуть їх е, вилікувати, ці розколи. В грецькій церкві є новостильники, це загальна повнота церковна, і є невеличка група старостильників, які залишаються на старому стилі.
Угу. Угу.
І, е, і між ними немає повного спілкування. Так само в румунській церкві є проблеми з цим. А в нас е, якось воно пройшло, принаймні в середовищі Православної церкви України, спокійно. Е, очікувалось, що буде якась реакція така негативна, певна, може бути вона. Але, ви знаєте, от я можу сказати по Вінниччині, навіть ті громади, ті священники, які говорили, що ні, ми там залишаємось на старому стилі, вони на момент, коли це рішення було остаточно ухвалено, воно ухвалювалося так поступово, кілька було рішень. Спочатку було рішення синоду, тобто маленького нашого такого органу, який приймає важливі рішення, але їх має ухвалити ще архієрейський собор, потім було ухвалено це рішення на архієрейському соборі, а потім на помісному, тобто загальному церковному соборі, який відбувся двадцять шостого липня. Це вже було остаточно ухвалено, і ви знаєте, до того часу ті громади, навіть в яких були якісь дискусії, вже прийшли до думки, що так, ми переходимо на новий стиль. І залишилося у нас, я вам скажу так, у нас є зараз Вінницько-Барська єпархія, я не говорю за всю Вінницьку область, тому що Вінницько-Барська єпархія – це частина тільки Вінницької області. ста тридцяти шести парафій, якщо не помиляюсь, чотири чи п'ять залишаються на старому стилі. От, а всі інші. І що важливо, що церква дала можливість людям залишатися тут. Тобто, якщо ви не хочете, да, якщо ви не хочете, залишайтеся вільно, перехід відбувається добровільно.
В свободі.
<clears throat> І тому, можливо, це і якраз і сприяло тому, що це рішення було прийнято, ну, абсолютно так нормально.
Відповідно, чи змінилося щось в самих традиціях святкування Різдва Христового згідно нового календаря?
Та ні, самі традиції не змінилися, змінилися тільки дати. Трі, да, ті, трішечки люди е, звикають до нових дат, тому що, ну, ми звикли, наприклад, що е, Покрови Божої Матері було чотирнадцятого жовтня за новим стилем, хоча по-старому це було перше жовтня.
Тільки дата.
Тепер, а тепер воно вже і за новим стилем <clears throat> першого жовтня, і це, в цей день ми відзначаємо Покрови Божої Матері, в цей день ми, держава також, прислухавшись до того, що і Православна Церква України, і Греко-католицька церква, тобто українські церкви прийняли цей новий стиль, держава також підлаштувалася під це і перенесла дату святкування Дня захисника і захисниці з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня.
Ага. Також на перше жовтня.
От так, от що змінилось. Тобто змінились дати, а сама суть вона залишається незмінною. Хоча ми знаємо, що в церкві е, існували і якраз е, мінялися е, те, що ви говорите, способи святкування чи, там, чи традиції.
Традиції якісь.
А що, що змінювалося? Справа в тім, що в церкві до, напевно, до третього, четвертого століття не було такого дати Різдва Христова, як двадцять п'яте грудня. Церква взагалі відзначала не стільки якусь конкретну історичну подію, скільки сукупність подій, от, що Господь прийшов на землю, щоб спасти людей. І, і Пасха, звичайно, Пасха – це було найбільше свято.
Напевно, Пасха більше відзначалася, так. Так.
А що стосується Різдва чи Різдвяних свят, то зазвичай шостого січня відзначалося кілька свят. Це було народження Ісуса Христа, його відвідання волхвами. Це було водночас і його хрещення або богоявлення на річці Йордані, в той же самий день святкувалося.
Ага.
І в цей же день святкувалося в деяких церквах насичення п'яти тисяч людей п'ятьма хлібами, а в деяких ще було перше чудо, яке створив Ісус Христос в Кані Галілейській, коли перетворив воду на вино.
Пані Галилейський.
Тобто в один день все це святкувалося. І лише там в четвертому столітті почалися з цього приводу вже ем, е, діалог, скажімо так, всередині церкви, і дату святкування Різдва Христового відокремили від тих свят, перенесли на двадцять п'яте грудня, а шостого січня залишилось тільки Богоявлення. От. І, але традиції свят, ну, служби дуже подібні. І це від, відголоски того в нас богослужіння, ви якщо прийдете двадцять п'ятого, двадцять четвертого напередодні,
До речі, про богослужіння, коли вони будуть?
да, от напередодні двадцять четвертого вже ми починаємо святкувати, двадцять четвертого грудня, це буде неділя вечір. Прийдете на святкове вечірнє богослужіння і напередодні, тобто п'ятого січня, напередодні Богоявлення, ви побачите, що служби подібні. І в сам день свята теж є подібності в службах, тому що це відголоски того, що до п'ятого, до шостого століття, там вже коли кінцево це оформилося, це було одне свято.
Так.
Тобто, на богослужіння так, в церквах зазвичай в цей день стараються служити, звичайно, вночі.
Коли можна прийти на богослужіння?
Ну, але враховуючи, що у нас триває війна і комендантська година, очевидно, не буде відмінена, навіть заради свята, враховуючи підступність нашого ворога, який може саме в свято зробити те, щоб запустити ті масову таку ракетну атаку, зробити і запустити ракети, які пошкодять і храми і вб'ють людей, тому не буде, я думаю, дозволу, і служби будуть ввечері і вранці.
Так.
Тобто вечірня служба вже готує, ми вже починаємо святкувати з вечора. двадцять четвертого грудня о сімнадцятій годині початок богослужінь. Це я вам говорю за кафедральний собор в місті Вінниці, Преображенський собор, і більшість церков так само в сімнадцятій годині. І е, в сам день свята в соборі будуть е, дві літургії, тобто дві святкових служби, щоб більше людей могло долучитися. Хтось зранку хоче прийти о сьомій ранку, хтось о дев'ятій годині ранку. А так більшості храмів О сьомій, о восьмій, о дев'ятій десь приблизно дивіться просто розклади тих церков, які знаходяться поблизу з вами. Але святкування, воно залишається ось в цей, в цей приблизно період часу.
Як святкуватимуть Різдво Христове наші військові на передовій?
Дай, дай Бог, щоб в них вийшло святкувати.
Вшановувати, відзначати.
Е, да, щоб їм не довелося ці, ці дні ще більше воювати, тому що, я кажу, російський враг, він підступний, він може е, зробити це не перемир'я, а навпаки зробити ще більшу атаку, тим більше враховуючи, що росіяни, скажімо так, вони ж, знаєте, які, вони залишились на старому стилі, для них двадцять п'яте грудня то не свято взагалі, то вони можуть, ну, зробити, а, от так, от ви переходите, ми вам ще зробимо більше, посвяткуєте ви в нас.
То не свято. Угу.
Ну, тобто я, я звичайно, тільки хочу, щоб тільки наші воїни це відсвяткували спокійно і дійсно відчули радість свята. Для цього ми готуємо для них такі подарунки. От, зокрема, Вінницько-Барська єпархія готує подарунки для воїнів, які повезе туди священник нашої церкви. двадцять четвертого числа він виїжджає і повезе туди і те, що смачне, те, що нагадає воїнам про домашній затишок, про те, як вдома в цей день святкують з сім'ями, з родинами, привезе їм части, части, частинку того тепла, да, привезе туди.
Про святвечір.
Тобто двадцять четвертого числа він виїжджає, вже ввечері буде там, дасть Бог. І, е, звичайно, підтримує їх словом, духовною настановою, звичайно, підтримує їх молитвою. Ну і привезе ще такі речі, які їм необхідні для того, щоб е, більш е, якісно, можна сказати так, захищати ну, нашу батьківщину. Те, що, те, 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 що вони просять, да, те, що вони просять і для побуту їхнього, так, як ви кажете, за перебування, і те, що їм допоможе, і в тому числі і більш ефективно відбивати атаки.
Щоб полегшити те перебування там.
Це, скажімо, там плитоноски. Ми і, це, це те, що одягає воїн, і потім туди вкладає плиту, яка захищає його, металеву, яка захищає його від... Самі плити ми також передаємо, передаємо електрогенератори, збираємо на дрони. Тобто така постійно ця допомога йде, але на свято саме ми акцентували увагу на тому, що привезуть, привезе священик наш і допомогу цю, яка вже і ми частину нової пошти вислали, і саме головне частинку дому, частинку от того тепла домашнього. Це будуть домашні смаколики, це будуть вареники такі домашні, які зроблять. Я знаю, що готуються вже от на три тисячі вареників, вже домовились, будуть варити, їх спеціально запаковують так в такі пластмасові відерця, заливають жиром, щоб вони не зіпсувалися, довго можна було їх зберігати. І так привозять, і хлопці розігрівають прямо і так от.
То вони вже готові, вже варити не треба.
Вони вже готові, звичайно, звичайно, да. Тобто це вже такий налагоджений механізм. Наші священники займаються цим з благословення митрополита Симеона ще дві тисячі чотирнадцятого року, ще коли Скажімо, владика Симеон був в Московському патріархаті, і я разом з ним, і, але тоді ми вже допомагали військовим, і наші священники їздили, і, тобто це вже налагоджена така і традиція, і налагоджений такий механізм. І люди багато долучаються.
А як ви збираєте цю допомогу, скажімо, віряни за добровільні пожертви?
Збираємо. Ви знаєте, і, і священники допомагають самі особисто, і їхні віряни, коли вони оголошуються в храмах, тобто є збір на щось конкретне, на щось необхідне, чи те, що от люди можуть, а потім це сортується, потім якось на різні поїздки там формуються вантажі.
Так, так.
А і оголошуються збори сьогодні через соціальні мережі, де пишеться, що, в чому є потреба, і збирається конкретна така от допомога.
До речі, як часто ви довозите таку допомогу, якщо так взяти?
Ну, допомога надається, дивіться, я, ми не тільки от через довезення, як ви сказали, чи довозити, тому що їздити туди можна там раз на місяць, так приблизно з такою періодичністю, але за потреби то надсилаємо просто новою поштою, якщо є така можливість.
Так. Так.
І що бійці просять, от сьогодні треба тактичні там окуляри, чи треба якісь ще такі речі, які, вони, в принципі, видаються, але вони такі, що вони за один-два бої вони виходять з ладу, і треба, боєць змушений сам купувати, і, чекаючи, поки йому там видадуть нові, або доношувати те старе. І тому його, скажімо, громада з того села, де він вийшов, вона збирає для нього. Ми передаємо просто. От. І, і або за, або за потреби. Тобто ця така допомога триває постійно. Коли хтось звертається, то реагуємо, намагаємось в міру можливості, звичайно, тому що, ну, скажімо, є такі речі, які, на які треба збирати всім миром. От. А те, що можемо, то зразу, а те, що треба збирати, вимагає часу, то збираємо.
Також на війні є капелани, ті, які підтримують дух наших бійців. Розкажіть, яка роль капелана на війні?
Так, ну, в нашій єпархії десь понад десять відсотків духовенства – це капелани, це військові капелани, які в бойових частинах, в тому числі зараз знаходяться, і свято Різдва Христового там зустрінуть і будуть прямо з бійцями своїми підопічними, будуть святкувати з ними і колядувати з ними будуть. І, і, да, і головне, щоб, щоб вдалося це зробити. Ну, от, тому є капелани, вони сьогодні дуже затребувані, тому що, як вони як говорять, священники наші, які там, от, саме ці капелани, невіруючих там особливо на передовій немає. Є такі, що сумніваються, є такі, що не виказують свої віри, там не, не показують її, але все одно в момент такої небезпеки кожен думає про Бога, кожен думає про те, як врятувати своє життя. І ви знаєте, ви запитали мене, як святкувати. Я нещодавно дивився фільм документальний про Другу світову війну. І там один британський льотчик, який летів на завдання, це був його перший бій з німцями. Він летів на літаку, і він каже, я вирішив помолитися, він згадує. Я вирішив помолитися і сказав: Господи, сьогодні день буде важким, я, очевидно, буду дуже зайнятий, і, можливо, я про тебе забуду. Але ти не забувай про мене. І ви знаєте, думаю, що це для наших воїнів дуже актуальна така молитва. Просто вони, коли ти слідкуєш за пересуванням ворога, коли ти слідкуєш за тим, як вилітають якісь снаряди чи ракети, тобі іноді буває, ти, ти не згадуєш, ти концентруєшся повністю на тому. І в той момент, да, то, да, в той момент ти, ти говориш, тому день починається, воїн каже: Господи, я сьогодні можу про тебе забути, але ти про мене не забувай.
Можеш не згадати в той час якоїсь молитви конкретної, того «Отче наш» чи іншої.
Це, знаєте, це щиро від серця. Я коли почув ці слова, то, ну, якось вони торкнулися мого серця. Я подумав, що він це говорив дуже-дуже щиро. Це не просто там щось от прочитати з книжки, да, це те, що в нього було там всередині.
Як потрібно святкувати Різдво Христове? Як до нього готуватися?
До свята Різдва Христового нас готує Різдвяний піст, який починається, ну, за сорок днів до Різдва Христового. Ми готуємось, ну, насамперед, що? Коли, <laughs> хто такий Христос? Христос – це Господь Ісус Христос, який е, прийшов в цей світ, щоб врятувати всіх людей. Це наш е, рятівник, який за нас віддає своє життя. Він приходить до нас в гості, він приходить не тільки в цей світ, він приходить до кожного з нас особисто, приходить в наше серце. І від то, і те, як, яким, яким це буде серце, от від цього буде залежати, як ми зустрінемо Бога. Тому що нам неприємно самим особисто, коли ми заходимо до когось в гості, да, як нас кличуть. Ну, якщо до, не, якщо до цієї зустрічі не готувалися, ну, там, там все розкидане, все брудне, і, або не хочуть бачити, да.
Або не хочуть бачити.
Е, тому, відповідно, коли, коли ми постимось, то ми готуємо своє тіло, ми трошечки забуваємо про свої земні задоволення, менше про них думаємо, думаємо про духовне, забуваємо про якісь наші справи погані, про слова наші погані. Бо піст – це не тільки там не їсти щось, а це не говорити щось погане, не думати щось, до чого ми звикли іноді. От. І не робити зла. І таким чином ми очищимо світлицю нашого серця, тобто кімнату, в якій, в якій народиться, має народитися Христос. І, звичайно, ми йдемо до сповіді, до причастя, тому що наші всі ці труди, про які я сказав, це очищення, воно має якось конкретизуватися в якусь форму. І вона проявляється в тому, коли ми на сповіді говоримо: Господи, я був винний в тому, в тому, в тому, я цього більше не хочу робити. І очистивши таким чином серце, причастившись, ми приймаємо народженого Спасителя. Ви знаєте, такі традиції є гарні, я завжди згадую, це дитяча така традиція. Я колись прочитав про неї, коли Коли різні традиції різних народів вивчав, в Аргентині, по-моєму, в Латинській Америці є така традиція, діткам маленьким батьки встановлюють ясла, де там от молитовний куточок, але в ті ясла, це така, ну, воно може бути в формі такого ящичка, і, ну, да, ну, ш, ш, да, так, так, да, колисочки, яка би нагадувала про ті ясла, де народився Христос.
Ну, типу, саморобна колисочка, так.
Нічого не кладуть, вони порожні, взагалі там нічого немає. І дитинці протягом цього часу, поки вона очікує народження Спасителя, їй кажуть, ти роби добрі справи. І ввечері е, говори Богові, що ти зробив, і говори нам. І потім дитинці ці дають за кожну таку добру справу, чи там за сукупність їх дають щось м'ягеньке, там, чи шматочок вати, чи якийсь там лоскуточок тканини. І вона кладе в ці ясли. Таким чином за цих там сорок днів накопичується така перинка для Спасителя. Потім батьки на день, вірніше, в ніч Різдва Христового йдуть з дитинкою в церкву, вони моляться, приходячи додому, вони дістають фігурку маленького Ісусика, і дитинка кладе її на перинку, яку склала своїми добрими справами. Ну, така традиція теж має право на існування, в тому числі в Україні, хоча вона походить з Латинської Америки. Тобто, але суть її в чому? Вона відображає те, що ми повинні робити. Добрими справами готувати в серці своєму перину для Спасителя. Адже, ви знаєте, ми почали з вами про календарі говорити. Я хотів би заакцентувати увагу на тому, що ми сьогодні сперечаємось не про те, власне, коли святкувати свято, а ми сперечаємось про те, коли настає двадцять п'яте грудня. От, бо ті, що за старим стилем кажуть, от у нас старий стиль, там юліанський календар, у нас правильно, двадцять, це сьогодні також двадцять п'яте грудня, ну сьоме січня в них.
У нас правильно. Так, так.
А ми кажемо, що вони у нас по астрономічному календарю от сьогодні двадцять п'яте грудня. То нам просто, знаєте, треба припинити ці суперечки, тому що немає такого календаря, який був би там Богом встановлений. Якщо ти дивишся на сонце, і воно сьогодні, сьогодні є рівнодення, значить сьогодні рівнодення, незалежно від того, чи Юлій Цезарь там придумав цей календар. Знаєте, є такі в Євангелії слова: «Кесареві віддай кесарева, а Богові Боже».
А Богові Бога.
Кесар, Юлій Цезарь той календар ввів, він пішов з історії разом з календарем, який дає таку похибку. Сьогодні є астрономічний календар, і Бог тримає в руках світила, дає сонцю світити, дає місяцю виходити можливість. І ми, слідкуючи за тим, як Бог цим керує процесом, ми сьогодні святкуємо двадцять п'ятого грудня.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми сьогодні говорили про цьогорічне святкування Різдва Христового за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Дякую гостю студії, протодиякону, секретарю Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України Владиславу Демченку. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. З вами була журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги. Щасливого Різдва Христового усім нам!